Під час квітневої атаки росіян на Харків його батько загинув. Він теж був рятувальником Де Ес Ен Ес. Коли їхній підрозділ гасив пожежу від першого удару по житловій багатоповерхівці, ворог ударив в те саме місце ще раз. Тож Володимир каже, що тепер він працює за двох – і за себе, і за свого тата.
У місті, яке ворог намагається стерти з лиця землі безперервними обстрілами, рятувальнику роботи вистачає щодня. Історія Володимира Логінова – це історія мужності, самовідданості і любові до людей. Із одним із героїв нашого часу зустрілася Ірина Антонюк.
Це ніч на четверте квітня. Окупанти випустили по Харкову дрони. Атака масована, горять багатоповерхівки у різних районах. Пожежні відразу кинулися рятувати людей з-під завалів. Окупанти підступно дочекалися, поки на місця приїдуть усі служби, і вдарили ще раз. Один із шахедів впав між автівками Де Ес Ен Ес. Всі троє водіїв загинули на місці. На цьому відео син померлого Владислава Логінова, теж рятувальник, примчав з пожежі на місце удару і дізнався, що батька більше немає. Володимир ділиться, батько йому був більше, ніж друг. Разом співали, їздили на рибалку і разом працювали.
Просто з цим треба, треба вчитись з цим жити тепер мені і все. А, мабуть, цей біль не мене.
Син став рятувальником раніше за батька. Одразу після школи вступив до університету цивільного захисту, але студентом. Та на третьому курсі батьки перевели його в курсанти.
Без мого відома. Мене поставили перед фактом і все. Тому в мене вибору не було.
Батько Володимира довго займався власною справою, а коли бізнес довелося закрити, пішов водієм до рятувальників. Не вагався ні дня. Працювали у сусідніх частинах, часто допомагали один одному на пожежах та місцях ударів.
На пожежу їду, проїжджаю те місце, де загинув батько, тобто, ну, дуже важко якось без емоцій це місце проїхати, чи якесь нагадує щось. Тобто постійно якісь маленькі такі краплинки, які нагадують.
Тієї страшної ночі загинуло одразу троє рятувальників, всі водії з однієї частини. п'ятдесятидворічний Владислав Логінов, сорокаоднорічний Володимир Матюшенко та тридцятидворічний Сергій Байдалінов.
Хлопці дуже любили доглядати за технікою. От, якщо якісь поломки виникали, вони їх усували за найкоротший час. От, навіть були такі випадки, коли за ніч перебирали двигатель ЗІЛа.
Ну, вранці вже можна було ставити машину в бойовий розрахунок.
Пожежний Андрій служив разом із ними і тієї ночі теж там був. Згадує, що коли почули команду повітря, то почали спускатися по автодрабині вниз зі зруйнованого будинку, але сховатися не встиг ніхто. Але попри трагедію вони знову стали до роботи і змогли тієї ночі врятувати з-під завалів людину.
Тому що це наша робота, ми маємо її виконувати. Якщо ми її не будемо виконувати, то більше ніхто її не виконає, крім нас.
Незадовго до трагедії рятувальники висадили новий фруктовий сад у себе біля частини. Кажуть, тепер він буде нагадувати їм про загиблих побратимів.
Тут багато що залишилося в їхню пам'ять. Всі ж разом були.
Син загиблого Владислава Логінова зізнається, що перший час було відчуття, що він має померти наступним, але допомогли з цим впоратися побратими.
Я дякую хлопцям своїм за те, що вони і в ту судну ніч вони були поруч зі мною, і зараз, і до. Тому караул грає дуже велику роль.
Від початку повномасштабного вторгнення тільки на Харківщині загинуло вісім рятувальників та вісім піротехніків. Але попри всі загрози, ДСНСівці продовжують щодня рятувати життя. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.